Привіт, малята! День новий завітав, доброго дня всім нам сказав. Ой, діти, подивіться, до нас прийшла чомусь засмучена ведмедиця. У неї зникли ведмежата. Допоможемо, малята, ведмежаток відшукати. Де ж вони можуть бути? Ой, що це? Так це ж сліди ведмежат. Давайте порахуємо, скільки слідів ми бачимо. Отже, ведмежата нам залишили підказку. Нам потрібно знайти предмети, яких за кількістю 5. Ось погляньте на малюнок. Що це, діти? Так, це м'ячі. А м'ячі – це улюблені іграшки ведмежат. Скільки м'ячів? Правильно, діти, 5. А чим вони відрізняються? А ось цей найбільший покаже нам дорогу. Котиться м'ячик і докотився до дерев. Здається мені, що тут є підказка. Давайте, діти, порахуємо, скільки дерев ми бачимо. Правильно, діти, 8. Зачепились два кільця, зветься 8, цифра ця. Ось погляньте на завдання. Знайдіть на малюнку всі цифри 8 і наведіть їх кольоровим олівцем. Ось погляньте, це будиночок цифри 8. В цьому будиночку живуть цифри, з яких складається число 8. Уважно погляньте і запам'ятайте їх. Ось тепер погляньте на цю картинку. Що тут, діти, зображено? Правильно, це геометричні фігури. У кожній групі намалюйте стільки геометричних фігур, щоб їх стало по 8, з яких двох чисел можна скласти число 8. Скажіть, будь ласка. Ось, діти, подивіться. Так це ж повітряні кульки. А на що вони схожі? На яку цифру? Правильно, на цифру 8. На прогулянці я пропоную вам викласти цифру 8 з камінчиків. Зможете?
Мені здається, що ведмежата десь недалеко. Потрібно лише кульки їм показати, і вони з'являться. Ось погляньте на кульки. У кожній парі розфарбуйте червоним кольором кульку з більшим числом, синім з меншим, жовтим кульки з рівними числами. А ось, подивіться, діти, і ведмежата з'явилися. Скільки всього ведмежаток? Правильно, діти, 8. Ведмежата пропонують розв'язати задачі. Погляньте на малюнок. Складіть за малюнками задачі, скориставшись підказками. Вставте у клітинки відповідні знаки. Відповіді позначте точками. Мама ведмедиця зраділа, забрала ведмежаток, і вони пішли разом до лісу. Діти, скажіть, а де ж були ведмежата? Як ви думаєте? А скільки їх було? А яку ж підказку ведмежата залишили для того, щоб ми їх знайшли? Ми з вами молодці, зробили гарне діло, допомогли ведмедиці відшукати ведмежат. На цьому наше заняття закінчується. До наступних зустрічей. До побачення!